Майк Волц, майбутній радник новообраного президента США Дональда Трампа з нацбезпеки, готується закінчити війну в Україні і активно вивчає можливі сценарії. Це повідомляє CNN. Посадовці Трампа, ймовірно, наполягатимуть на якнайшвидшому припиненні вогню, щоб тимчасово заморозити конфлікт, поки обидві сторони ведуть перемовини. Також вони наполягатимуть на тому, аби європейські союзники і НАТО взяли на себе більшу частину витрат на підтримку України. Одна з пропозицій, яка належить спеціальному представникові з питань Росії та України Кіту Келлогу, полягає у тому, що продовження американської військової допомоги Україні буде залежати від участі Києва в мирних перемовинах із Росією. Прагнення України вступити до НАТО тим часом буде відкладено на тривалий період. Також є окрема пропозиція зі створення автономних регіонів усередині держави. Щоправда, подробиць цих рішень поки не афішуються. Товариство, ну ви подивіться, це ж і ваш, і наш один із улюблених політичних аналітиків Володимир Цибулько з нами ці години. Володя, доброго здоров'я, спасибі, що тут.
Вітаю. Тут скільки новин всяких.
З
Вашингтон так пожвавлюється.
чого ви хочете розпочати? І знову ж таки, що ви вбачаєте ось в цих сигналах? І все ж таки вже, ну, нібито формально є спецпредставник.
Ну, формально є, але я хочу почати з культури.
Формально. Давайте.
Тут у нас у Михайла Михайловича Поплавського 75 років. Хочу його привітати, бо, як вчив Черчилль, ми воюємо для того, щоб була культура.
Я чую зараз у нашому апаратно-студійному блоці оплески, і ці люди доєднуються до вас.
Так.
Я дивлюся дуже емоційно.
Бо перетворити абсолютно совковий заклад, яким був Інститут культури імені Корнійчука, в нормальний університет, де готують сучасні кадри. Я от пригадую історію, коли на офісах київських висіли таблички випускників університету культури, прохання не турбувати нас.
Угу. Не турбувати. Та ну слухайте, зараз професор Бирзул Василь Іванович та легенда українського телебачення, з яким ми маємо честь працювати напрямому.
<laughs> А зараз так. Так. Але
Багато з наших співробітників теж вчителюють у цьому закладі.
так шоу-бізнес, сучасний шоу-бізнес весь і багато медій побудований на спеціалістах, випускниках.
Ви бачите, як час летить, так?
А було таке страхіття. Ну, дякуємо йому за те, що він зробив, і повертаємося до нашої теми, бо Вашингтон
До тем, да, Михайла Михайловича привітали і погнали далі.
справді починає нас трошки радувати.
Радувати.
Тобто це, ну, по-перше, Кіт Келлог це серйозно. Це не
Людина військова, людина експертна.
просто тризірковий генерал.
Угу.
Тобто це людина, яка питомо, от мені здається, що він питомо такий республіканський бульдог.
Адже це його формула рейганівська «мир через силу».
Його.
Це з його проекту. Причому в нас, коли в нас якось так нервово сприймають його ініціативу щодо автономних регіонів, ну там нема аж такої ставки на автономні регіони.
Угу.
Але головна ідея така. Київ виходить на переговори, бо стимулюється додатковим озброєнням. Ну, оцей наш страх, що ми не будемо в НАТО, він, якщо раціонально до цього підійти, то ми повинні розміняти членство в НАТО на пряму безпекову угоду США із Великобританією. Те, що має Ізраїль.
Розміняти.
Так. Справа в тому, що сучасна НАТО
І це перспективніше в плані часу.
це перспективніше, бо сучасна НАТО, вона побудована таким чином, щоб члени НАТО не воювали один з одним. Оце головна місія НАТО на сьогодні. Це не колективна безпека перед зовнішнім ворогом, насправді. І через те в НАТО така повільна система прийняття рішень. Ми, маючи такого агресора по сусідству, повинні мати абсолютно реактивну систему реагування на будь-які загрози. Не чекати тиждень на консультації в НАТО. Є удар, є миттєво вилітають з Британії, з США десятки вантажників, літаків, везуть зброю, везуть техніку, везуть, ну, все.
Як можна прогарантувати це такою угодою? Яким?
А в Келлога це прописано. В Келлога якраз є прописано про, ну, замість, випадку чого, замість НАТО прописати прямі безпекові угоди для України.
Так.
Там є така форма.
Тобто у союзників, не маю на увазі, у підписантів не залишиться іншого шансу, окрім реакції. А як?
А тут, якщо будуть такі підписанти, то це будуть підписанти ядерної країни. Нащо нам без ядерної країни?
Угу.
По-друге, мені здається, що ну, нам важлива, крім того, оця, ну, транскордонна співпраця Центральної Європи. Нам потрібно підтримувати цей такий, ну, єдиний погляд на безпеку з боку Румунії, України, Польщі, країн Балтії, Фінляндії, Швеції. Тобто оце російське пограниччя, воно насправді дуже, ну, таке бойовите, заряджене більш на опір, ніж країни Західної Європи.
Угу.
Чому, власне, зараз Путін оцим своїм ліщиною, тобто орешником, він пробує лякати саме Західну Європу? Бо, ну, ракета ж середньої дальності летить якраз там на 2-5 тисяч кілометрів не в Штати, а в Західну Європу. Йому треба натиснути на психіку європейського обивателя, який би почав верещати несамовито.
Ну, і ці картинки 11 хвилин Берлін, там, да, 14 він і так далі, тому подібне.
Так. Тому в цьому сенсі нам потрібна така комунікація безпекова і такі гарантії, щоб ми миттєво могли парирувати будь-який напад.
Угу. Одну секундочку, у нас термінова новина. Президент України Володимир Зеленський підписав державний бюджет України на наступний рік. Ну от просто тільки що новина з'явилася, да, Володя?
Ну, враховуючи позицію, наприклад, опозиції Європейської солідарності, цей бюджет, по-моєму, точно не націлений на перемогу.
Ми про нього теж ще поговоримо, завершимо ось цю тему, вона важлива.
Так. Так. Отже, зараз виходить який сценарій? Ну, по-перше, піднатиснути на Росію і змусити її все-таки почати перемовини. Судячи з того, які подвижки з економікою російською відбуваються, там реальна паніка. Ну, але ж вони повинні піти на перемовини не під тиском, а ну, на щось демонструючи свою перевагу.
Дуже цікава от ваша думка, Володю, бо от економісти у бесідах із нами, в етер, в тому числі вчора ми це широко обговорювали, про потенціал, про запас потужності, вибачте, міцності, давайте так, рефської економіки, скільки вона ще може витримати навіть от при таких умовах і при підсилюючихся санкціях. Кажуть, що ще цей потенціал в неї є, і навіть це може бути, на жаль, для нас кілька років. Що ви думаєте?
По-перше, ми ж досі не били системно по енергомережі.
Угу.
По-друге, якщо навіть без ударів по енергомережі цієї зими житлокомунгосп вимерзне їхній, ми пригадуємо, що минулого року в 40 містах Росії, навіть таких крупних, як Новосибірськ, Омськ, та вимерзали системи опалення.
Сукупно 5 мільйонів, да, був блекаут? Ну, угу. Угу.
Зараз вже в Твері почалася паніка. Тобто, судячи з того, ну, рівень амортизації цих систем, він дуже високий.
Угу.
Тобто там воно вже таке зношене, що навіть без українських ударів це може посипатись. Якщо почнуться колапси в такі, ну, за принципом доміно піде, от, ну, морози мінус 20 лупануті, і раптом пішла розморозка по російських містах, ну і це почнуться колапси з залізницею, ну, з авіацією вже колапс. Судячи з того, що
Сухі не такі вже сухі, а вогняні, да?
ну, сухі такі, вони навіть під дощем тліють, так би мовити, сухі, але Навіть сухі вони ж збиралися з комплектуючих західних. Там же французька авіоніка на них ставилась.
Ну, які питання?
Зараз ніяких поставок нема. Нічого вони виробляти самі не можуть, але й той парк, який вони заканібалили вже з половини. Ну от Airbus, ну, половину заканібалили вже. <coughs> Це головне, що впирається у, наприклад, колапс перевезень, далі колапс житлокомунгоспу.
Угу. Логістика, да, сипеться.
Якщо розморозка систем піде по містах, це значить, що почнуться масові заворушення. Ну, це не заворушення там з перекриттям доріг, але може бути таке. Тобто,
Соціальне невдоволення, та, і воно може...
по-перше, росіяни збідніли страшно, і поки що тільки їхня така, ну, відмороженість щодо захисту власних прав, бо в них давно відбита культура захисту прав, ну, споживача чи... Тому от вони соплять в тряпочку і максимум, на що здатні на сьогодні, це писати такі відосики з зверненням «Дорогой Владимир Владимирович, там глава нашего поселка отключил отопление в школе. Пожалуйста, включите нам отопление». Оце...
Просто якщо я вірно розумію, Володь, логіку, значить, що от з таких точкових подій може, значить, вибудуватися ланцюжок, який доміношку штовхне, і ось ви говорите про економіку, то що економіка посипеться.
Ну от так.
І
От є перше, наприклад, галузь вугільна, яка приносила до 30 мільярдів доларів в рік доходів російській економіці, зараз вона збиткова і приносить 3 мільярди збитків.
в 10 разів, так?
Так.
В 10.
Так вона, це ж не доходи, це збитки. Це збитки, так.
Збитки, я же кажу, збитки.
Далі, ну, «Газпром» тепер збиткова компанія. Вона, ну, навіть судячи з істерики деяких персонажів із оточення Путіна, навіть Роснефть, яка, по суті, давала більше 50%, ну, нафтова галузь давала більше 50% доходів до бюджету російського. Газ давав десь 13-15, а нафта більше 50%. Нафтова галузь зараз в дуже скрутному становищі, і не виключено, що до середини наступного року Росія перестане взагалі працювати на цій так званій важко видобуваній нафті.
Угу. Ну, але ж, Володю, ми ще не знаємо, що Трамп втне в частині свого наміру обвалити, умовно кажучи, ціни на нафту. Ми не знаємо про це, як вони домовляться, чи домовляться з саудітами разом із ОПЕКом в цьому питанні рухатися.
Ну, саудіти, до речі, вже пустилися берега.
Це теж дуже...
Вони вважають, що їм важливо свої гроші заробити за рахунок обсягів, які вони поставлять.
Угу.
Тобто вони обмежилися вже, вони Відмовились від оцих обмежень. Вони просто заливають нафтою всі ринки, які можуть. Зараз американці дуже чітко починають, ну, так би мовити, європейське питання вирішувати. Тобто російської нафти на європейських ринках не повинно бути. Якщо Орбан із Фіцо ще хочуть подригатися, то, по-моєму, австрійці вже зрозуміли, що краще не дригатись, тихенько виконати позицію, вимогу США і все.
Давайте далі трошечки ще додамо інформації. Ось якого штибу. Соціал-демократична партія Німеччини та новий лівий альянс Сари Вагенкнехт узгодили спільну коаліційну угоду в Бранденбурзі. Документ викликав резонанс через формулювання щодо війни в Україні та розміщення американських ракет у Німеччині. Хоча зовнішня політика не належить до компетенції земель, у преамбулі зазначено, що спільне розуміння має бути щодо таких питань. Окремо підкреслюється, що закінчити війну шляхом постачання зброї неможливо. Попри критику, цей текст залишився без змін після завершення переговорів. Отак от ми на європейський континент потроху заходимо і починаємо з Німеччини, з процесів, які відбуваються у Німеччині. Шольц, багато хто не є оптимістом з приводу продовження політичної кар'єри бундесканцлера. Кивали на Боріса Пісторіуса, пам'ятаєте, Володій, ми з вами там і рік тому, і рік із дещицею, коли були вже якісь порохи.
Так. Та я буквально в студії говорив про це.
Так, але Пісторіус публічно підтримав Шольца. Там, кажуть, з партіями є нюанси, його партія, вона просто не може чи потенційно не зможе набрати стільки. Не знаю, давайте розбиратися отут, як все це вплине на Україну.
Ну, так. Чому починаються ігри на лівому фланзі, і, зокрема, з Сарою Вагенкнехт? Тому що у соціал-демократів старої класичної партії німецької серйозні проблеми. І проблема не в тому, що Шольц такий трошки невиразний, млявий. Шольц якраз хороший такий апаратний політик.
Бюрократно, але може і в гарному сенсі цього слова.
Так. Так, ну він хороший апаратний політик, але партія на тлі, ну, скажімо так, зміни суспільних настроїв, зокрема, така досить зарядженість радикальна проти мігрантів в Німеччині з'явилася. Далі все-таки німецька економіка пробуксовує, вона втрачає і в конкуренції із Китаєм, і вона серйозно має проблеми на американському напрямку. Тобто американці теж не дуже хочуть європейської продукції. Все. Американці запропонують зараз хитрішу схему.
Вони пропонують всім.
Ну, з Трампом вже Німеччина домовляється, наскільки я знаю, вже і неформально щодо мито цих, правда?
Так, але ж прикол в тому, що Трамп каже, а ви будуйте в нас заводи, створюйте в нас робочі місця, платіть податки.
Угу. Ну, а що ви?
І тоді свої розробки геніальні ви будете продавати на нашому ринку.
Володь. Угу.
Абсолютно нормально. Ну, Європі просто зараз треба захистити і свій ринок, і шукати зовнішні ринки, а з китайською продукцією конкурувати тяжко. Ми ж маємо прецедент, коли китайські електромобілі починають заполонювати Європу. І тут же ж Орбан та постарався.
Ні, Віктор Орбан в цьому <laughs> випадку першість та веде.
Через що в цьому сенсі у Шольца є дійсно проблема, бо остання соціологія показувала от останні кілька місяців, що альтернатива для Німеччини, праворадикальна партія, обскакує класичну стару партію. Ну і тепер Фрідріх Мерц, який лідер ХСС-ХДС, він досить демонструє таку жорстку позицію про те, що треба ультиматум Росії, треба озброїти Україну.
Та.
Тобто, по суті, зараз оцей маневр Шольца, ну, партії соціал-демократичної з партією Сари Вагенкнехт, він пов'язаний з тим, що ну, треба якось протиставити щось, бо ну, зараз вже починає, ми ж пригадуємо, що вибори відбудуться 23 лютого, напередодні річниці нападу на Україну.
Скоріше за все, так буде, да, бо вотум недовіри, скоріше за все, буде проявлено.
Так. І коаліція, яка промальовується, це вільні демократи, які, власне, спричинили розпуск цієї, розпад коаліції світлофорної, і ХСС-ХДС.
Угу.
Ну, тоді це цікаво, тоді ну, я б сказав, Німеччина поправішає, і для нас це цікаво.